Газу, газу! Короче, одні нерви. Не їдьте жінкою за рулем. Ото поїздочка була.
Дай. Мені здається, їм холодно.
У нас офіційно ще йде карантин. Він сидить.
Ого! Ми такі пунктуальні. Прикиньте, я зекономила 40 гривень.
Це просто тільки так вміють тільки жінки.
Всім доброго ранку. Ми снідаємо і відправляємося в путь. Отже, запрошуємо вас до нашого, я думаю, чудового дня, <laughs> якщо він не змарнується нічим. Поживемо, побачимо. Так, що я беру з собою в Луцьк? Рукавички Адамові, <laughs> поки що знайшла тільки одну. Рукавички Луки, рукавички собі, тільки рукавички в кармані, памперси, вологі серветки, бумага туалетна. Так, ще треба взяти пляшечку водички і по бажанню їсти. Ну, їсти нам треба теж взяти, того що буде капець.
Виїхали ми нарешті з дому. Заставила мене Аня <laughs> сісти на пасажирське сидіння. Їде така серйозна вся. Ти розслабся трошки, все добре.
Я не серйозна, я нормальна. Я навіть сьогодні розвернулася.
Да. Те, що це не серйозно, то я знаю.
Розкажи, що я навіть сьогодні розвернулася сама.
Да, вона посеред дороги навіть сама розвернулася, я сам в шоці.
Без жодної толікової підказки.
Да, каже, їдем, я їду в Луцьк. Не знаю, щось мені страшно з нею їхати в Луцьк. Пішла зима, дороги і так не було, а тепер її взагалі розмило. Тепер виїхати з села — це справжня пригода. Їдеш тебе як струсить ту машину, то думаєш, все одно розвалиться. Ми якось доїхали в Рожище, діти ще сплять. Одні нерви. Їду і переживаю, аби та Анька нікуди не в'їхала, блін, та й машина. Хай собі їздить тільки без мене, бо в мене аж нерви беруть від тієї їздини. Пішла Аня по порошок. Що? Самодостатня жінка.
Купила.
Молодець. В Луцьк так в Луцьк, їдем.
Може, їдь сам.
Їдем. Чого їдь? Давай, ну по центру міста. Раз проїдешся і все. І на ремонт.
Як приємно їхати на водійському місці. Але я втомилася, настільки напружена, настільки мені страшно їхати, що я кажу Толіку, давай сідай ти, я вже буду їхати збоку, я на телефоні.
А Толік сидить, віддихає. Ні, Толік сидить, віддихає, їдь куди хочеш. Все, відкрили наш переїзд, ми вже. Газу, газу! Передачу, газу. Тормоз нажми, блін.
Що ти на мене кричиш?
Газу дай. Відпусти сцеплення. Газу, газу. Короче, одні нерви. Ледь ми рушили на переїзді. Ззаді стоїть машина, а там все котиться і котиться. Чуть не зарядила. Чуть не наділа цю задню машину ззаді нас на фаркоп.
Я, виходить, він кричить, дай газу. Я тримаю зчеплення і даю газу, а машина котиться ще. Прикол в тому, що треба було щеплення почути відпускати. А мене як переклинуло, я геть забула, що щеплення треба відпускати, понімаєш?
Такі горе-водителі тільки біду на дорозі роблять. Під'їжджаємо ми до блокпоста. Кажу, Аня, зупинися перед блокпостом на знакові стоп. Вона зупиняється, там іде під уклоном такова дорога. Отак іде дорога.
Кажу, давай, відпускай щеплення, відпускай тормоз, і зразу вона як почала по колесах гребуть, вона давай через блокпост пролітає на буксах. Поліцейський дивиться, очі такі. А їде, таке враження, що в неї руки приросли до того руля. Ззаді їде, всю дорогу за нами їде КамАЗ. Тільки трошки відірвемося, КамАЗ набере скорості, вона тормозить, КамАЗ тормозить. І не може не обігнати нічого, і плететься за нами всю дорогу. Це наш замок Любарта. Ми біля нього проїжджаємо, але сьогодні ми не йдемо, ми вам його в другий раз покажемо. А зараз Аня їде сама по місту, в мене аж ноги трусяться <laughs> від переляку. Блін, вже й кричу, і матюкаю, вже не знаєте, <laughs> що робити. Аня їде, блін, мені я кажу, аж такий молодець, що мені аж страшно. Чоловіки, <laughs> не їдьте жінкою за рулем. То одні нерви. Слава Богу, ми вже вон зараз припаркуємося, надіюсь.
Бабахи.
Так, стоп. Стоп. Стоп, отак, стоп, стоп, тормози, тормози. Стоп, стоп, все, все, о. Фух, ми приїхали.
Ура!
Боже милий, ми приїхали. Світло виключи, не уракай.
Ура! Дай тьом.
Не хочу, в мене руки трусяться, в мене вже камера труситься.
Дай тьом.
Ненормально якось.
Ура!
Діти, мама приїхала до Луцька сама, ти в курсі?
Ми приїхали в зоопарк до вовків.
<laughs> Адам, вставай. Ой, боже, то поїздочка була, мати рідна.
Дай. Наш коньок сьогоднішньої неділі – це зоопарк. Давно ми хотіли Адамові вже показати тварин, тому що останній раз він був в зоопарку в 9 місяців. Це капець як давно, я вам скажу. Йому вже рік і 9. Це було рік назад, уявляєте собі? Збираємося, виходимо і шуруємо бігом, поки що не потемніло.
Якщо в мене ноги зараз не підкосяться від переляку.
Ой, вже мовчи.
Боже, як приємно відчувати <laughs> землю під ногами. Це була сама страшна моя поїздка <laughs> за останній час. Ми зараз в нашому Луцькому парку. Це дуже гарний парк. Ми зараз йдемо не через центральний вхід, а ми заходимо з доріжки, яка йде зразу до зоопарку. Тут не є так гарно, хоча теж гарно. А центральний вхід дуже гарний. З цієї сторони йде ротонда, там басейн літом плавають. А по цьому ставочку на байдарках плавають літом так само.
Я тут вже не була 100 років. Коли ми були біля входу в зоопарк. А я, чесно кажучи, вже цього не пам'ятаю. Ми мали влітку йти в цю ротонду, так ми туди не пішли, тому що там дуже людно. А в зоопарк ми все-таки вийшли. До речі, Толік казав про замок Любарта. Ми плануємо поїхати до замку Любарта. І, скоріш за все, якщо все буде добре в нашій країні і в нас, то весною, тому що весна – це дуже гарна пора. Або взимку, коли реально буде вже багато снігу. А поки що ми радіємо тому, що є, і їдемо туди, куди можливо. Такий складний час, щоб хоча б щось нашим дітям показати, щоб вони не сиділи в чотирьох стінах і нам часом голову провітрювати, що теж сидиш вдома, постійно такий ритм.
Діан, ти що, злякався динозаврика? Залізний динозаврик у нас є.
Адам же як дикий. <laughs> Він дивиться на ці скульптури і боїться на он. Аж іншим кінцем дороги обходить ці скульптури. <laughs> Да, в нас в Луцьку дві є залізні скульптури. Одна є динозаврик, а друга скульптура — це слоник. Вони знаходяться біля входу в зоопарк. До речі, ми вже прийшли. Зараз будемо купляти квиток і заходити. Зайшли ми в зоопарк вже.
Адам думає, що ми прийшли оце дивитися на оці статуетки всякі. Поні, дивися, во поні!
Ого! Диви, як вони біжать швидко. Адам теж так звіряток вже не пам'ятає, це перший раз він в свідомому віці тако прийшов в зоопарк вже.
Як біжать хом'ячки. А це не знаю, це якась гусениця. Чи так їм погано видно?
Ці не видно.
Да, та добре.
Раніше цей зоопарк був дуже-дуже страшний. Там клітки з левами були залізні, ржаві такі, ходили, думали, що вони зараз вискочать.
Діти, дивіться.
Зараз цей парк відреставрували, дуже багато грошей в нього вкинули і зробили таку красу. Зараз ще багато тваринок немає через те, що холодно, і теплолюбивих поховали.
Йдемо, Адамчик. Там ні, там ні. Да, то ходить.
Мам, у нас в селі на конях їздять,
То не поні чи поні? А, це
На кониках, а не на поні.
правда?
Дивіться, який олень великими рогами. В нього вже роги відросли. Того разу ми були, в нього, здається, був один ріг. Кажіть йому привіт! Да, в нього якась шкурка висить з рога.
Але болото він нам.
Ну, тут в них болотця багато. Зараз така пора, що зовсім не сухо, ще й холодно, але гуляти корисно. Я такого ще не бачила, серйозно. Ми того разу були, але ми того разу таких манюсіньких не бачили з такими рогами. Лань біла, але вона, дивіться, з рогами. Ми ж не бачили її з рогами, ні?
Ні.
Але він гарний, боже, подивіться, яка в нього блискуча шерсть.
<laughs> Зараз ми йдемо до наших плюваків. Верблюди. Такими сітками кабанів зробили. Наша сітка йде під землю, щоб кабан не підрив.
Вільно, гарно їдять.
Як Толік прямо.
Їм не холодно тим верблюдам. Бачите, які в них горби на спині? Називається це верблюди. Ще кльові. Такі великі, ні, верблюди. Хоча ми бачили їх в Єгипті, мені здається, їм холодно.
Зараз в зоопарку не сезон, прохолодно і людей мало. Зазвичай тут як літом приходиш, тут людей просто тьма. Тут ходять толпами такими туди-сюди, туди-сюди. А зараз тишина, спокій. От фактично ми йдемо по вулиці і назустріч нам ішов батько з сином. Все, більш нікого нема. Ми вам всіх тваринок не покажемо в зоопарку, тому що це буде вже <laughs> нецікаве відео і на нього можна півдня потратити. Тут їх дуже багато. А такі самі прикольні моментики. Піднімайся, піднімайся.
Що?
Який лев, яка диви, яка левиця гарна.
Нічого собі.
Я серйозно ніколи так ще її не бачила.
Ух ти! Колись можна було заходити до левів і до тигрів, ось там живуть лев і тигр. Раніше можна було до них заходити всередину. Там такі коридорчики, з однієї сторони лев, з другої сторони тигри. Але через коронавірус туди вхід заборонили всередину. І оскільки зараз у нас офіційно ще йде карантин, і через це всередину вхід заборонений. І зараз на них можна підійти і подивитися тільки через вікно. Правда, воно броньоване, те вікно. Ось сидить котяра прямо біля нас. От подивіться, яка в мене рука, який він огромний просто. Він в 2 рази більший за Луку, цей тигр.
Кажи, ого!
Во, він сидить. Не знаю, чи видно, але подивіться от на сон, на світло, як поцарапане стекло з тієї сторони. Отут був вхід до тигрів і до левів. Але зараз написано: вхід заборонено, штраф 5 тисяч гривень. А ось там ми були біля вікна. Адамчик, стій. Стій.
Лисенятка, то, навірно, вовки. Раніше ця будка влітку, коли було тепленько, вона працювала, можна було попити чаю гарячого чи кави і навіть взяти собі щось перекусити. Це червоний вовк. Ми завжди думали, що це лисиці, а насправді це червоний вовк.
Сидять горішки, папуги їдять. Якщо на воротях отакий от знак на клітці, бачиш? Це означає пальця не сувати, бо вкусить. Ти мене зрозумів? Ти мене зрозумів, добре? Залишишся без пальця і будеш мати.
Бач, Адам, во.
Як мотильнув головою по стеклу, що я ж злякався. До речі, це йде секція мавп. У них такі тунелі є, зразу вони ховаються в свої хатинки. Літом тут таких дуже багато пригало. Тут, а тут, а в цих всіх клітках пригали. І в людей телефони крали, які хотіли, хто хотів зблизька сфоткати <laughs> мавпочку, то й телефони з рук крали, і горіхами кормили їх тут.
Ми підходимо до вовків. Я коли казала Адамові: "Адам, їдемо до вовків", він казав: "Ні". Ви тільки погляньте, яка красуня! Лисиця. І тут ще одна. Привіт, лисиця. Лисиця. Як їм сіном гарненько виклали, щоб їм так не було холодно. Дуже багато пустих кліток. Нашим маленьким кізочкам якраз дали їстоньки.
І що?
Бачиш гніздечці?
Бачиш, як гніздечко пушить?
Де?
Во гніздечко.
А, да. Зараз 4:30, чесно кажучи, ми дуже класно справилися. Ми приїхали десь в 2:15, нам вистачило 1,5 години, хай навіть беремо 2, щоб так скрізь погуляти. Да, зараз не літо, якби було літо, ми б тут, звісно, були довше. На годинок 2-3 точно, того, що можна й попити якогось чаю, щось перекусити і більше трошки довше посидіти, тому що менше холодно.
Доганяй, Адам, доганяй.
А так, ну взагалі супер. Для прогулянки саме те, що треба.
Підійшли ми до берлоги медведів, але вони сплять. Пусто, нема нікого. Бачите, як царапина стекло?
Ну що, друзі, ми вже закінчили нашу екскурсію по зоопарку. Обійшли ми все. Ідемо, прямуємо до виходу. У-у-у. Трошки змерзла. В Адама руки гарячі, ніс гарячий, все тепле. Йому тепло. <laughs> Класно, а ми тут ходимо, мерзнемо столик.
Піть.
І Лука теж тепло, пити хоче.
Піть.
Їдемо п'ємо, їдемо купимо водичку.
Їдемо в АТБ, в АТБ, в АТБ.
Ось така в нас сьогодні історія <laughs> про Луцький зоопарк. Зараз ми їдемо далі. Нам треба вже заїхати в магазин, деякі продукти купити. Аня вже за руль сідати сьогодні не буде, вже на другий раз сяде. Зараз вже я буду їхати.
Ми такі пунктуальні, 4:30 ми вийшли з зоопарку. Зоопарк до 5-ї години. Але якщо ви хочете йти впритик, то ви не зайдете сюди, тому що зараз 4:30 і вже ворота закриті. Тобто нікого вже не пускають. Так що розраховуйте так, щоб сюди йти хоча б за 2 годинки до закриття. В Толіка попитка номер 2. <laughs> Лякає тато Адама, нібито йому руку відгризає слон.
Добре, все, йдемо. Не бійся, він же ж не справжній.
Вредний той тато. Лука, тобі сподобалося? Скажи чесно.
Сподобалося.
Яка тобі тваринка найбільше сподобалася?
Найбільше сподобалися ті мишки.
Мишки?
Да.
А, оті мишки, ті, що бігали в кружку, да?
Да, мені не найбільше.
Попередній раз, як ми були в Луцьку, в цьому районі, була суцільна темрява, тому що тут не було світла. Зараз все горить, все світиться. Місто живе. Приїхали до АТБ, зараз хочемо зайти деякі продукти взяти. Що ти йдеш так мовчиш? І смієшся. <laughs> За двох карапузів тримає за руки, і так добре. Сезон мандаринів почався. Аня вже набирає їх. Це вже другий кульок. Один кульок ми вже вдома з'їли. Добре, що Адам ще не виріс так сильно. <laughs> Його можна в корзинку посадити і собі йти з ним гуляти по магазині.
Беру такий фарш. Я не знаю, який він, звісно.
На бутерброди вона потратила всю фольгу. Тепер <laughs> нову треба взяти.
Значить, по скільки фольга?
По скільки? Мати рідна, що геть здуріла. Вона мені на роботу постійно бутерброди робить, фольгою замотує.
Ні, не треба, ми зараз таки не будемо.
І каже, треба взяти фольгу. Тепер, як побачила ціну 130 за рулон, то, напевно, більш не буде мотати бутерброди в фольгу.
Я зараз туди зайду, фольгу подивлюся.
Дорвалася Аня до відділу, в який завжди її крутить.
Діти проголодалися і їдять. Взяли їм такі слойки з сосисками, а самі накупляли цілу торбу здоров'я. Дома покажемо.
Зайшли ми з Анею в магазин, стоїмо біля каси. Каже Аня, треба піти ще цвітної капусти купити. Кажу, ну добре, йди купляй. Приносить два граната, огірок і помідор. Кажу, Аня, а де цвітна капуста? Ой, зараз бігаю, візьму. Як? От <laughs> як можна так? Це просто тільки так вміють тільки жінки. Ми вже з Адамом біля машини, а вона з Лукою ще погналася фольгу купити, рукавиці Адамі подивитися, ще там щось. Вирвав в неї з рук дві машинки. Вже не встиг я оглянутися, як вона вже тащить дві машинки маленькі. Вся хата завалена машинками, вона ще дві машинки купляє. Мали їхати додому вже, але ще, напевно, заскочимо до Серафима, Аніного брата, в гості. Він до нас приїжджав, ми якраз їхали в Луцьк, коли вони приїхали. І тоді вже від них вже поїдемо точно додому.
Так, я була в магазині з Лукою, поки Толік пішов за Адамом. І купила фольгу. Все-таки я її купила в АТБ, тому що в іншому магазині вона була ще дорожча. Я в шоці з цін фольги. 130 гривень за рулон 20 метрів. І взяла рукавички Адамові, такі синенькі, з ведмедиками. Рукавички, виходить, на вітрині були 150 гривень. Я продиктувала їм карточку. Мені вийшли рукавички за 111 гривень. Прикиньте, я зекономила 40 гривень. Зараз ми закуплені, відправляємося і нагуляні. Відправляємося до Серафима в гості, заїдемо на пару хвилин, а потім будемо їхати додому. Вже на вулиці просто темна ніч. Ще щастя, що в Луцьку є світло, то реально ще видно. Приїхали до Серафима в гості, а тут такий котик є.
Який грається.
Да, він так лапками робить, в нього так очі світяться на камеру. Посідали і граються, а він сховався від них. Коротше, люди, ми вийшли нарешті, ми вибралися. Скільки годин вже?
Десь біля 9 вже.
Да, ми планували приїхати додому, взагалі-то 6 годин вечора. Той такий, ну давай, дзвони до Серафіма. Доїдемо додому, ще куча справ, але нічого не зробиш. Нас нагодували, напоїли. Ой, наговорились, насміялись, насиділись, відпочили, нагрілися, їдемо тепер додому. А вдома покажемо вам вже закупочки, які ми купили. То ми вже вдома. Ми приїхали на годиннику 10 вечора, діти сплять, благополучно заснули, тільки попили водички. Не вставали, не кричали, не плакали, не їсти не просили і не вставали гуляти по хаті. Так, показую швиденько, що ми купили в Луцьку, і ми йдемо Щось робити. Взяли дві банки меду. Ну, правда, то не в Луцьку, у нас в селі. Такий порошок, я вже його показувала, ми брали його раніше. Банани, огірки, гранат один, гранат другий, одне авокадо, один кабачок, велика цвітна капуста, два лимона, мандарини, не знаю скільки. Потім дві штуки такі дітям, вони мали їх, правда, їсти в дорозі, ну ладно. Хліб, дві булки, ще одну забрав, тато вже їсть. Дві соломки сольоних, дітям вона зайшла. Помідорчик і хурма. До речі, така м'якенька, свіженька, солоденька, думаю. Взяли ще два фаршу з хека, будемо робити котлетки. Так, от і все. Ціну напишемо, тому що я, чесно кажучи, не знаю, скільки це все разом коштує. Отже, люди, таке в нас сьогодні вийшло відео, такий в нас сьогодні вийшов день, такий цікавий, насичений. Трошки поїздили, побували, накупляли, нагулялися, надихалися свіжим повітрям. В нас справді гарно починався вечір, але тільки я зняла вам те, що ми купили, світло наше виключили. 10:00. Goodbye, світло. Да, ви думаєте, що ми вже все встигли зробити, але ні, мали йти митися, ми мали йти монтувати відео. Коротше, ладно, як є, так є. І то добре, що вони сьогодні світло нам не відключали. Ми з Толіком сидимо, 11 година вечора. Налаштували себе на те, що світло ввімкнуть десь в годині другій ночі. А тут, виявляється, 11 година і світло вже є. Ми бігом все заряджаємо, ми домонтовуємо відео вам і лягаємо спати. Все, будемо з вами прощатися. Отже, всі, кому сподобалось відео, ставте нам лайк, підписуйтеся на наш канал, хто ще не підписався або забувся підписатися, і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!